Доброго дня, мої дорогенькі! Сьогодні хочу вам показати, поділитися своїм не дуже вдалим експериментом фарбування. Всі ви давно знаєте, що в Ейвоні вже більше як півроку немає фарби для волосся. А я фарбувалась тільки ейвоновською, там був номер десять тридцять один шампань. І вона мені дуже підходила. І по останнього разу я пофарбувала ще вісімнадцятого грудня того року, і ось сьогодні вже перше лютого я вирішила пофарбуватись. Купила, дивилась блогера одного, вона розказувала ось про цю фарбу. Ось така фарба Syoss Oleo Intense. Бачите, який тут колір? Начебто гарний, світлий. Але я вже сьогодні пожалкувала, що я купила такий світлий, тут десять п'ятдесят. Треба було брати більш жовтенький відтінок, тому що бачите, що в мене вийшло. Ззаді вийшло непогано, а перед в мене тут дуже-дуже тоненькі такі, таке волосся, воно дуже вбирає колір. І бачите, що в мене вийшло? Воно таке якесь сіро-голубе получилось. Бачите, отут добре видно, отак ось не видно, який колір получився. І тільки оці тоненькі мої краєчки, хоча я починала фарбувати ззаду, тут вже пізніше розносила коріння. Ну, бачите, в мене саме волосся по структурі неоднорідне. Ззаді більш товстіше, ну, напевно, у багатьох таке. А отут воно мене сам, саме на сонці вигорає сильно і більш тоненьке таке. Бачите, як вийшло. Так що сама фарба, сама фарба, якість фарби мені дуже сподобалась. Тут, так як і в Ейвоні, бальзамчик змішується з такою рідиною, в, в тюбіку все збовтується, точно також наноситься носик, бальзам після фарбування, рукавички є. Все це є. Фарба навіть менше пахла, чим ейвоновська, ніж ейвоновська, з ароматом, запаху майже не було. Не пекла геть шкіру голови, геть не пекла, мені дуже сподобалась фарба. Якість добра. Після бальзаму волосся м'якеньке, не пересушене, мені якість фарби сподобалась. Але ж одне тільки, що я неправильно підібрала колір. Бачите, воно вийшло якоюсь сіруватостю. Якщо ви хочете такий сіруватий від, відтінок, то можете сміливо брати оцей колір десять п'ятдесят. Але якщо ви хочете більш жовтенький, беріть на тон темніше. Я наступного разу так і зроблю. Ну, я сподіваюся, що після першого змивання голови шампунем волосся, воно це змиється і буде, ну, а так, що походжу поки такою <laughs> мальвіною. Ну, нічого страшного. Але фарба мені сподобалась, так що фарбу рекомендую, але з тоном треба бути більш обережним і вибирати більш е, ретельніше. Все, всім пока-пока!